Всім привіт! Сьогодні маю важливу інформацію і хочу нею з вами поділитися. Вона стосується українців за кордоном, які мають тимчасовий захист. А це мільйони українців. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео. І якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас виникають запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, задавайте питання. Досить немало отримую повідомлень, запитань щодо того: Саша, ми хочемо переїхати з одної країни в іншу, у нас є тимчасовий захист, чи нададуть нам тимчасовий захист в іншій країні? Чи зможемо ми в іншій країні оформити цей захист? Є країни, які надають повторно тимчасовий захист, є країни, які цього не роблять. Тобто, якщо ви вже десь мали оформлено тимчасовий захист, наприклад, в Польщі статус Укр, то в іншій країні вам вже його не зроблять, вам вже його не оформлять. Сьогодні ми про це якраз будемо говорити, які країни повторно дають тимчасовий захист, а які країни не дають. Хочу кілька секунд вашої уваги, особливо тих людей, тих українців, які зараз в Європі і не знають чи сумніваються, яким чином переказати гроші з Європи в Україну. Я завжди рекомендую надійних і впевнених партнерів. Це TransferGo. Це сервіс, який переказує ваші гроші швидко, якісно і безпечно. Тому дуже рекомендую, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви собі його завантажуєте на телефон і вже буквально одразу можете переказати кошти. Не потрібно сьогодні переказувати, можете на наступний місяць переказати кошти. Це сервіс, яким користуються вже мільйони українців. Він завжди працює якісно, швидко і надійно. Тому переходимо по посиланню, завантажуємо на телефон і переказуємо кошти з Європи на рахунок в Україні будь-якого банку. Робиться це миттєво, без жодних проблем. Якщо ви рекомендуєте сервіс TransferGo своїм друзям і вони також ним користуються, ви з того ще й заробите. Тому це дуже класний, надійний партнер для кожного з вас. Перша країна, яка надає повторний тимчасовий захист, це Румунія. Тобто, якщо ви були в Польщі, мали тимчасовий захист, чи там в Німеччині, чи в якійсь іншій, чи в будь-якій іншій країні Європейського Союзу, і ви захотіли переїхати в Румунію, ви зможете там претендувати на тимчасовий захист. Ну і на території Румунії, маючи тимчасовий захист, ви можете претендувати на допомогу з їжею та одягом, на медичне обслуговування, на допомогу з пошуком роботи, на допомогу з пошуком житла. Тобто весь комплект допомоги ви зможете там отримати. Наступна країна, яка надає тимчасовий захист, навіть якщо ви мали десь в іншому місці оформлений тимчасовий захист, це Португалія. Тимчасовий захист в Португалії дається на рік, але з можливістю продовжити на два.
Тому тут також мали десь, не мали, приїжджаєте, хочете бути в Португалії, оформляєте тимчасовий захист і без проблем можете перебувати. І ще маленьке уточнення: для того, щоб оформити тимчасовий захист в Португалії, потрібно мати посвідчення особи, і також треба буде мати підтвердження, що ви відмовилися від тимчасового захисту в тій країні, де ви були до того. Наступна країна, яка надає тимчасовий захист для українських біженців, навіть якщо вони вже мали десь тимчасовий захист, це Іспанія. Але є маленький нюанс. Треба на це розраховувати і треба це пам'ятати, що в Іспанії ви не можете собі самостійно обрати, де ви будете проживати. Тобто там є регіони, області, де є місце і там розміщують українських біженців. А є райони, які вже насичені українськими біженцями і туди вже не відправляють. Тому на це треба бути готовим, що вам скажуть, що там не можна, там немає місця, а є місце там, там і там. І вам треба буде вже з того вибору, який є з боку Іспанії, вибирати, куди їхати. Ще одна країна, яка надає тимчасовий захист, якщо ви вже мали тимчасовий захист, це Хорватія. І ви спокійно також можете туди поїхати і знайти собі притулок на території Хорватії. Ті, хто отримують тимчасовий захист в Хорватії, мають право на проживання, на працю без додаткових дозволів, отримання медичної допомоги, юридичний супровід та отримання освіти. Такий комплекс захисту і допомоги надає Хорватія. Наступна країна всім відома, бо це країна, в якій зараз більше мільйона українців, це Німеччина. Німеччина також приймає українських біженців, незалежно чи ви мали захист в іншій країні, чи не мали. І тут теж варто пам'ятати і зазначаю, що така сама ситуація, як з Іспанією, ви не зможете поїхати туди, куди ви захочете. Вас відправлять туди, де є місце для українських біженців. Тобто, якщо є в якійсь області місце для українських біженців, туди вас відправлять. Ви не зможете собі вибрати місце, куди хочете. Тільки у випадку, якщо у вас, наприклад, родичі живуть десь там і вони хочуть вас забрати до себе, ну в такому випадку так, тоді ви зможете до родичів поїхати. В іншому випадку ні, вам влада Німеччини скаже, куди можна їхати. Наступна країна, яка надає захист, це Нідерланди. В Нідерланди ви також можете поїхати, якщо ви вже мали захист в інші країни. Хоча Нідерланди, вони не користуються сильним попитом українських біженців, але є люди, які туди їдуть. Але не забувайте, що щоб там отримати тимчасовий захист, вам потрібно скасувати попередній тимчасовий захист в тій країні, де ви були до того. Окрім того, треба пам'ятати, що ті особи, які втікали з території РФ, не можуть оформити на території Нідерландів захист. І ось плавно ми дійшли до тих країн, які не надають повторний захист. Отже, яка найпопулярніша країна для українців зараз, яка не надає тимчасовий захист повторно? Напишіть в коментарях.
Я впевнений, що ви всі написали, це Польща. Польща, де зараз дуже багато українців, близько мільйона, які мають тимчасовий захист, і Польща не надає повторного захисту. Тобто, якщо ви поїхали спочатку в Німеччину, Іспанію, Італію, Португалію, і потім хочете повернутися в Польщу, Польща вам не надасть тимчасовий захист. Ось так. Наступна країна – це Чехія. Вона не тільки не надає повторний тимчасовий захист, вона вам може ще й відмовити в тимчасовому захисті, якщо ви мали візу до Америки, до Канади чи до Британії. Тобто, ви маєте туди їхати, не маючи того всього, тоді ви можете сподіватися на тимчасовий захист в Чехії. Наступна країна – це Норвегія. Ви там також можете отримати тимчасовий захист, тільки якщо ви поїхали туди вперше і не мали до того ніякого тимчасового захисту в інших країнах. Якщо мали, Норвегія вас не прийме. Ви не зможете отримати тимчасовий захист на території Норвегії. Наступна країна, яка не надає тимчасового захисту вдруге, втретє чи вчетверте, це Швейцарія. Не надає, але є маленькі виключення. Якщо ви, наприклад, виїжджаєте з Німеччини чи Польщі, які перенасичені українськими біженцями на тимчасовому захисті, тоді Швейцарія може розглядати питання щодо надання вам повторного тимчасового захисту. Але то вже таке, знаєте, можуть дати, розглянути в позитивну сторону, а можуть розглянути і не дати. Тобто негативне рішення прийняте. Я думаю, що ви знаєте, пам'ятаєте, що з якої би ви країни не виїжджали, і ви вже не планували би тут залишатися, плануєте змінити країну, то в тій країні, якщо ви мали тимчасовий захист, вам треба його позбутися. Тобто потрібно від нього відмовитись. Хоча є країни, такі як, наприклад, Польща, де він автоматично скасується, чи Німеччина. В Польщі, якщо ви за межами Польщі перебуваєте 30 днів, то він автоматично через 30 днів скасовується. В Німеччині це півроку. Тому це пам'ятайте, але завжди краще, якщо ви знаєте, що ви вже не будете туди повертатися, вам це потрібно, вам в тій іншій наступній країні, де ви хочете жити, працювати, розвиватися, потрібно показати документ, то в тій країні, де ви зараз перебуваєте, скасовуєте тимчасовий захист і спокійно переїжджаєте в іншу країну. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Частенько за це запитуєте, хотіли, маєте. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост своїм друзям та знайомим, підпишіться на цей канал, якщо ви дивитеся без підписки і додивилися до кінця, а також залишайте свої думки в коментарях. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.